Вітаю! Сьогодні розповім про черговий приклад бездіяльності Кабінету Міністрів, дискримінацію пенсіонерів і відверте беззаконня в прямому сенсі цього слова. І хоча це відео стосується лише одного виду надбавки до пенсії, я вважаю, це буде цікаво послухати всім, бо воно в цілому підкреслює той правовий безлад, що коїться в країні. Річ в тому, що уряд за допомогою народних депутатів, чи то свідомо, чи то через недбалість, позбавляє частину пенсіонерів права на надбавку за проживання у гірській місцевості. Втім, не лише пенсіонерів, а й студентів, а також тих, хто отримує державну соціальну допомогу на цих територіях. Попри те, що нас запевняють у продовженні фінансування всіх соціальних виплат, тенденція не дуже приємна. Зараз нагадаю, що це взагалі за надбавка, і потім розповім про ситуацію, яка сталася. Ще в дев'яносто п'ятому році Верховна Рада ухвалила закон про статус гірських населених пунктів в Україні. Ним передбачена низка пільг для окремих категорій громадян, зокрема, частина друга статті шість цього закону передбачає, що розмір державних пенсій, стипендій, всіх передбачених чинним законодавством видів державної соціальної допомоги громадянам, які одержали статус особи, що працює, проживає або навчається на території населеного пункту зі статусом гірського, збільшується на двадцять відсотків. Грубо кажучи, при абсолютно однакових показниках стажу і зарплати, пенсія того, хто живе в горах, буде на двадцять відсотків більша, ніж у того, хто е, живе умовно на рівнині. Ну, пояснюю, чому така різниця. За законом до гірських населених пунктів, включно із селищами, належать ті, що розташовані у гірській місцевості. Вони мають недостатньо розвинуті сферу застосування праці та систему соціально-побутового обслуговування, обмежену транспортну доступність. Саме тому для жителів цих регіонів держава передбачила певні пільги. Ну, існують певні критерії віднесення населених пунктів до гірських. Ну, наприклад, це розташування населеного пункту або його частини, на якій проживає більш як третина мешканців, а на висоті чотириста метрів вище над рівнем моря і більше. Рельєф там дуже розчленований байраками, водотоками, п'ятдесят і більше відсотків сільськогосподарських угідь у межах цього пункту розташовані на схилах крутизною дванадцять градусів і більше. На одного жителя там припадає менше як двадцять п'ять соток рілі, тобто орних земель, або при її відсутності менше як шістдесят соток сільськогосподарських угідь. Там суворі кліматичні умови, холодна і довга зима, прохолодне коротке літо, велика кількість опадів, мають місце селеві явища, повені, вітровали, снігові намети, сейсмічність землі. Кому цікаво, більш точні критерії описані в самому законі, посилання на які є в дописі під цим відео.
Підкреслюю, що це стара норма і відповідні надбавки виплачувалися людям багато років. Що ж сталося тепер? В листопаді двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила закон про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік. У зв'язку із воєнним станом і скрутною економічною ситуацією цей закон на певний час обмежує дію деяких інших законів, зокрема тих, що стосуються пільг і соціальних виплат. Вже на цьому етапі виникає питання, бо Конституційний суд давно визнав, що закон про держбюджет не може вносити зміни до інших законів, зупиняти їх дію чи скасовувати їх, оскільки це створює протиріччя в законодавстві і, як наслідок, скасування та обмеження прав і свобод людини. А ми знаємо, що законом про бюджет призупинено і зростання прожиткового мінімуму на цей рік, і дозволено обмежити індексацію, і дозволено не фінансувати цього року санаторно-курортне лікування, як і минулі два роки, і урізати надмірно високі пенсії, попри наявні судові рішення. Це лише кілька прикладів. Загалом про те, як бюджет двадцять п'ятого року впливає на цьогорічні пенсії, я розбирав ось в цьому відео. І про надбавки за проживання у гірській місцевості я в ньому також попереджував. В прикінцевих положеннях закону про бюджет в пункті шість зазначено, що в двадцять п'ятому році частина друга статті шість закону про статус гірських населених пунктів в Україні застосовується в порядку та на умовах і в розмірах, встановлених Кабінетом міністрів. Тобто ця надбавка має тепер виплачуватися не так, як написано в законі, а так, як затвердить Кабінет міністрів. І ось питання в тому, що Кабінет міністрів новий порядок досі не затвердив. Виявляється правова прогалина. За моєю інформацією, тим, хто претендує на призначення такої надбавки в двадцять п'ятому році, заяву на її оформлення не приймають. Бо старий порядок тимчасово не діє, а нового ще нема. Ну, хоча тим, кому ця доплата була призначена раніше, її продовжують виплачувати надалі. Нагадаю, що перший дзвіночок був ще восени, коли відбулася перевірка пенсійного фонду Рахунковою палатою. Тоді аудитори порадили переглянути підхід щодо призначення надбавок тим, хто проживає в забрудненій зоні після Чорнобильської катастрофи, а також у гірській місцевості. Зокрема, перевірити, чи дійсно люди, які отримують відповідні доплати, там проживають або просто зареєстровані. Докладніше про цю перевірку я розповідав ось в цьому відео. І от бачимо, що в законі про держбюджет ці поради частково врахували, але замість нового порядку поки взагалі припинили призначення таких надбавок. Чи це питання затягується свідомо з економії, чи незабаром отямляться і ситуацію виправлять, будемо слідкувати і надалі.
Отже, уявімо, що жінка десь у гірській місцевості досягла в січні шістдесят років, оформила пенсію, але надбавку двадцять відсотків їй не дали. А сусідка, яка пішла на пенсію трохи раніше, таку надбавку отримує. Ну, як на мене, чисте недбальство. Чи, припустимо, ну, якісь пенсіонери зі сходу країни втекли від війни та оселилися десь у Прикарпатті і офіційно там зареєструвалися в двадцять п'ятому році. Надбавку до пенсії їм не встановлять, хоча інші місцеві пенсіонери таку надбавку отримують вже багато років. Хтось може сказати, нащо тим селянам у Карпатах взагалі надбавка до пенсії, і що це також несправедливо, що в інших регіонах країни також складне життя, і це певною мірою також дискримінація. Але головне питання в тому, що є закон і його, як дишло, вчергове поплюжать. Спочатку Верховна Рада ухвалює закон про бюджет із порушенням вимог Конституційного суду, але потім і навіть цей закон не виконує Кабінет міністрів. Ну ось такий вітчизняний єралаш. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки, будьте здорові і хай щастить!